Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі. Е, сьогодні будемо роздумувати над Словом Господнім, яке записане в Євангелії Матвія в п'ятому розділі, а саме за деякі блаженства. І отже, одне з тих блаженств – це блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Господь наголошує саме для віруючих людей, блаженний, та як воно означає щасливий або щасливий, який має чисте серце перед Богом. Чому так важливо мати чисте серце? Отже, серце – це в біблійній мові, це є наш розум. Це є ж наш розум. І важливо мати чистий розум. Це, звичайно, буде звернення тільки до віруючих людей, тому що навіть коли Господь говорить через своє слово, то Він промовляє і говорить над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо із нього походить життя. Саме із нього походить життя. Коли ми відкриємо Євангеліє Марка, сьомий розділ, і ми читаємо з чотирнадцятого вірша, то так промовляє Господь до нас через це слово. І Він, тобто Ісус, знову покликав народ і промовив до нього: «Послухайте мене всі і зрозумійте. Немає нічого назовні людини, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її». Тобто жодна їжа, яку ми споживаємо, вона нас не опоганює. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу війшов він додому, тоді учні його запиталися в нього про притчу. І він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить іззовні в людину, не може опоганити її? Бо входить, бо не входить до серця йому, але до живота і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює, бо з середини із людського серця, тобто з розуму, виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидющеє око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить з середини і людину опоганює. Отже, як бачимо, що як важливо, щоб наш розум був наповнений Словом Божим.
Саме Господь в першу чергу міняє наш розум, а потім, коли вже змінений наш розум, то і буде мова наша відображати мову Христову. І життя тоді буде Христове. А інакше нічого не вийде. Бо чим наповнене серце, те будуть говорити уста. Чим наповнений наш розум, те будуть говорити наші уста. І вони будуть, наші уста – це всього-навсього прояв того, хто ми є всередині. Прояв наших думок, прояв нашого, нашої особистості. Наша мова, наші поступки, хто ми є. Тому чим наповнене наше серце, наш розум, те будуть промовляти наші уста. І як важливо, щоб наш розум, він був наповнений, переповнений Словом Божим. Щоб тоді наші були думки Христові, мова Христова і життя Христове. Адже чисті серцем, ті, хто старається берегти свій розум, вони тільки будуть бачити Бога. І тут, ще на землі, і в вічності. І така людина, або такий член церкви, він буде відкривати Слово Боже, і Бог йому буде відкриватися. Бог буде відповідати на його молитви. Бог буде супроводжувати його, благословляти його. Ну, Господь говорить, що блаженні, чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Коли ми читаємо Слово Господнє, то апостол Павло, пишучи свого листа, другого листа, одинадцятий розділ з першого вірша промовляв, промовив до коринтян. А сьогодні воно стосується і нас. О, коли б потерпіли ви трохи безумство моє, але й терпите ви мене, бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, Христові, привести вас чистою дівою. І особливо третій вірш. Та боюсь я, як змій, тобто змій – це диявол у особі змія, звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі. Ось як бачимо, що віруючі люди, які перебувають в Христі, у них думки стають чистими, у них думки стають, скажімо, святими. Але можна ухилитися від тих думок, можна бути зведеним, можна надивитися того, що не треба, начитатися всякого диявольського. Чи, і, відповідно, міняється тоді наш розум, якби, або спотворюється наш розум, переображається. І тому важливо нам пильнувати, берегти своє духовне серце, свій розум.
Щоб дійсно наші думки вони були біблійними, наповнювати свій розум Словом Божим. Оце і є берегти. Старатися все більше наповнити, адже такі ж блаженні, щасливі, чисті серцем, саме вони будуть бачити Бога. Як написано, що віруюча людина, коли вона перебуває в Бозі і зростає все більше духовно, вона набуває розум Христів, вона здатна дивитися на життєві речі, на духовні речі, так, як на це дивив бися Христос. Або як на це дивиться Христос. Отже, віруючі люди, вони набувають все більше, коли перебувати в Слові Божому, розум Христів. Розум Божий. Тому важливо нам, як написано в Євангелії Івана, мати цей розум Христів. Адже написано перше Івана п'ятому розділі, розділі, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого Ісуса Христа, а Він Бог правдивий і вічне життя. Отже, щасливі, блаженні, ще раз хочеться повторитися, ті, ті члени церкви, чисті серцем, саме вони будуть бачити Бога. Тому, дорогі брати і сестри, наповняємо себе Божим Словом. Не інтернетом всякими, всякою гидотою чи телевізором, що показується всяке, що оскверняє. А хай нашим інтернетом, нашим е, телевізором буде Слово Боже, як написано, що блаженний муж, який не ходить за радою несправедливих і не сидить на сидінні злоріків, але в законі Господньому його насолода. І про закон Господній він день та в ніч роздумує. І він буде як те водне дерево, посаджене над потоками води, що приносить свій плід своєчасно. Свій плід своєчасно. Як і написано в Ісуса Навина один вісім, що нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, але будеш роздумувати над нею день і вночі, і тоді буде тобі щастити. Тоді тільки присутність Божа буде з нами. Отже, наповняємо себе, полюбім Слово Боже понад усе, і тоді Господь буде, наш розум буде збережений від гріха, від спокус, від різних гріховних пожадливостей. І тоді ми зможемо ще тут, коли відкриваємо Слово Боже, читаємо, Бог нам відкривається тоді глибше, глибше і глибше. І ми все більше і більше пізнаємо Бога. І Божа присутність буде більша в нашому життю. І Божий супровід буде з нами. І в вічності, коли закінчиться наше життя, ми тут вірою зможемо побачити Бога. І в вічності війти, бачити Бога. Чисті серцем. Чисті серцем. Наступне. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Миротворці – той, хто приносить мир, або хто творить мир. Мир. Тут йде мова не про тих миротворців, які є в світі, а про миротворців в Христі Ісусі. Саме такі вони синами Божими стануть. Ось ми читаємо, наприклад, Е, візьмемо Євангелія Матвія і десятий розділ. Читаємо з одинадцятого вірша. Євангелія Матвія, десятий розділ з одинадцятого вірша. Такий контекст Слова Господнього. Читаємо з одинадцятого по п'ятнадцятий. А як зайдете в місто, це коли Ісус посилав своїх учнів благовістити Євангелію. А коли зайдете в місто якесь чи в село, то розвідайте, хто там достойний, і там перебудьте, аж поки не вийдете. А входячи в дім, вітайте його, промовляючи мир дому цьому. І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир. А як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. А як хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. По правді кажу вам, легше буде країні Содомській і Гоморській дня судного, аніж місту тому. Отже, Господь Ісус, коли посилав своїх учнів, Він говорив, зайдете до якогось дому чи якесь місто, говоріть мир дому цьому. Але цей мир можна, може той сказати і той принести, в кому він перебуває. А справжній мир Божий може дати тільки Ісус Христос. Як написано, свого часу сказав Ісус, мир свій вам зоставляю, не так, як дає світ, а свій мир даю. І блаженні, щасливі ті миротворці, які несуть цей мир, які проповідують Євангелію миру, які самі мають цей мир в собі. Адже коли ми проживаємо в нас князь миру, Христос, коли ми перебуваємо в Христі, а Христос у нас, то у нас тоді мир Божий бере і знаходиться. І немає нічого кращого, брати і сестри, аніж мати цей мир. Бути примирений з Богом, бути примиреним один з одним. І цей мир, Євангелію миру, благовістити іншим людям. Іншим людям. І не тільки іншим людям світу цього, а навіть бути миротворцем серед віруючих людей. Там, де є, можуть бути конфлікти, не, скажімо, чи різні такі ситуації, де треба примирити, де треба, скажімо, щоб зігріти, примирити, щоб стосунки відновилися. І блаженні, щасливі ті миротворці, які не стають на одну сторону, а стараються дві сторони примирити, і щоб відбувся цей мир Божий, кому цього бракує. Коли ми читаємо так само послання до Ефесян, шостий розділ, то ми прочитаємо з чотирнадцятого вірша.
Отож, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. Отже, як бачимо, що коли ми благовістимо Євангелію, то Господь називає, що це є Євангелія миру. Як і написано в посланні до Римлян в десятому розділі, що які гарні ноги благовісників Євангелії миру. Оце блаженні ці миротворці, блаженні ті благовісники, які благовістять Євангелію миру, бо вони синами Божими стануть. Коли ми читаємо послання до Римлян вісім чотирнадцять, то написано, що всі, хто водиться Духом Божим, вони є сини Божі. Тобто це миротворці, в яких перебуває мир Божий, які є водимі Духом Божим, вони є синами Божими. Вони є синами Бога живого. Так само візьмемо місце Слова Господнього, це буде послання до Петра, перше послання до Петра. Ось ми читаємо третій розділ з восьмого по дванадцятий вірші. Так звертається Господь через це послання зараз до нас, віруючих людей. Нарешті ж будьте всі однодумні. Чому так важливо бути однодумним? Бо коли однодумність, немає розколів, немає різних сварок чи немає різних е, конфліктів. Співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, що ви спадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Отже, Господь закликає і каже, шукай миру, женися за ним. Тобто старайся завжди мати мир, якщо це можливо від нас, зо всіма людьми, говорить апостол Павло. Тому блаженні, щасливі ті миротв-, ті миротворці, в яких перебуває мир, і які є тими миротворцями. Так само, коли ми читаємо послання до Якова, третій розділ, і ми читаємо з тринадцятого вірша. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Давайте так візьмемо. Якщо людина є мудра, має мудрість Божу, не людську, а Божу, вона буде старатися показати в поведінці або старатися бути прикладом для інших членів церкви.
Навіть якщо з нею поводяться неправильно, вона буде старатися поводитися правильно, по-божому. Но коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Отже, коли є заздрість і сварка, там обов'язково буде присутня неправда. Там буде даватися місце дияволу і буде робитися велика руїна. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. І особливо сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. А мудрість, що зверху вона, тобто мудрість Божа, яка е, дійсно, хто її має, членів церкви, вона насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. І вісімнадцятий вірш. А плід правди сіється творцями миру. Отже, плід правди сіється творцями миру. І Бог закликає оце блаженство, тобто щасливі миротворці, це відноситься до всіх членів церкви, до всіх пасторів спочатку, дияконів, служителів, проповідників і всіх членів церкви. Ми всі маємо бути миротворцями. Тими, яких, які проповідують мир цей, які стараються о, зберігати в собі мир і з Богом, і один з одним, і які іншим пропонують цей мир. Бо інакше неможливо, якщо в нас нема миру, то що ми можемо, який мир ми зможемо іншим проповідувати людям, особливо навіть людям, які не знають Господа. Тому щасливі ті люди, блаженні миротворці, вони саме синами Божими стануть. Тому так важливо в нашому життю берегти мир Божий. Адже, як написано, що без миру навіть і святості ніхто Господа не побачить. Ніхто Господа не побачить. Тому нам потрібно бути в мирі і цей мир іншим благовістити. І бути миротворцями, не тішитися з інших членів церкви, де щось не так сталося, так, і казати, так їм, їм треба, а бути тими миротворцями, щоб навпаки помогти їм, щоб назад відновилися в них ті стосунки. Щоб назад, можна сказати, вони навіть повернулися в церкву, та чи відновилися ті стосунки. Та хай Бог допоможе. Це особливо, звичайно, в першу чергу мають бути пастора цими миротворцями. І потім решта всі ми, члени Христової Церкви. Хай благословить нас Господь, хай допоможе нам усім мати чисте серце перед Богом, бо тоді побачимо Бога, і бути миротворцями, бо тоді тільки ми будемо синами Божими і будемо водимі Духом Святим, і Господь зможе нас використовувати і прославлятися через нас. Хай Господу нашому буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.